Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі буде поїздка на тролейбусі Škoda 14Tr 173. Тролейбус Škoda 14Tr 173 пройшов капітальний ремонт та тролейбус Škoda 14Tr 173 пройшов капітальний ремонт у 2024 році. До речі, на цьому тролейбусі та, до речі, цей тролейбус найчастіше їздив по маршрутах номер 2 і 7. А зараз ліврейний. У тролейбус Škoda 14Tr 173 був виготовлений у 1990 році.
8 і 6, скільки
До речі, канал Іван Тер вже нас не побачить. До речі, цей тролейбус пройшов капітан. Цей тролейбус колись їхав по маршрутах номер 2 і 7. Це, до речі, там є 185-й тролейбус, на якому ми колись робили поїздку у 2024 році по маршруту номер 2. Але не такою версією схожої. До речі, це 151-й тролейбус, який пройшов капітальний ремонт у 2019 році. До речі, канал Іван Тер знімав відреставрований тролейбус Škoda 14Tr 173 28 жовтня 2024 року. Цей от на правому крилі 185-го тролейбуса прикріпили підпис Рівненському тролейбусу 50 років. До речі, там штраф за безквитковий проїзд 160 гривень. До речі, цей тролейбус найчастіше їздив по маршрутах номер 2 і 7. І зараз їде по маршруту номер 1. До речі, канал Іван Антер знімав такі тролейбуси 18 березня 2024 року. Цей тролейбус їхав по маршруту номер 7. Боярка Північний. До речі, там працюючий Іван там виключився.
Так. Ну, до речі, там є дві МАЗ 200 Т 191 і 193.
Виходимо? Виходимо?
Так. Ну, вже скоро.
Чи може далі їдемо? Чуєш? Чи далі поїдемо?
Може, давай зупинимо.
Тато дзвонить. Чуєш?
Це у нас вийшла гарна поїздка на тролейбусі Škoda 14Tr 173.